Доброго ранку, малята! Всіх вас вітаю і гарного настрою на весь день бажаю. Привіт, привіт, мої любі! Сьогодні до нас завітала гостя. А чи впізнали ви її? Так, це муха-цокотуха. У неї сьогодні день народження, і вона запросила своїх друзів комашок. А подивіться, будь ласочка, на цей малюночок і скажіть мені, хто є друзями мухи-цокотухи? Так, бджілка, а ще хто? Коник, так, комашка сонечко, метелик. Молодці. Муха-цокотуха заварила дуже-дуже смачний трав'яний чай, який вона сама збирала. А ось пригостити смаколиками не вспіла приготувати для своїх друзів комашок. А чим можна, діти, пригостити друзів на день народження? Якими смаколиками? Так, тістечками, тортиками, цукерочками. Молодці! Тож вона нас дуже просить, щоб ми їй допомогли приготувати смаколики для її друзів. Тож допоможемо, малята? Так, допоможемо. Але спочатку ми виконаємо пальчикову гімнастику. Я печу, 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 діткам всім по калачу, зверху маком притрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду Катю, буду й Нату калачами частувати. Молодці, малята! А для цього нам знадобиться клейоночка, щоб ми не забруднили стіл, обов'язково дощечка, серветочки, щоб ми після нашої праці витерли з вами ручки. А ще пластилін. Ось погляньте, двох кольорів. А якого кольору цей пластилін? Так, коричневого. А цей пластилін якого кольору? Жовтого, так. Тож приступимо до нашої праці зліплення. Для цього ми беремо від великого шматка жовтого пластиліну, відщипуємо менший шматочок пластиліну і розминаємо його пальчиками, зігріваємо, розминаємо, а потім кладемо між долоньками і круговими рухами ось так розкочуємо наше печиво. А щоб воно було пласким, ми його повинні притиснути ось отак нашої дощечки.
Ось от таким чином. Можна підправити його ось так, щоб воно було якої форми? Так, круглої, вірно. А ще ми його повинні прикрасити. Ось беремо цей пластилін якого кольору? Так, коричневого. Відщіпуємо маленькі шматочки зовсім. І ось так пальчиками, як я, скочуємо та притискуємо на жовтий пластилін на наше печиво. Ми його прикрасимо ось такими чудовими кулічками. І теж трішки ось так його розплющуємо на нашому печиві. Ось так. Ось так. Погляньте. Молодці, вам цьому обов'язково допоможуть батьки, хто потребує допомоги. Ви не хвилюйтесь, малята. Ось таке печиво, малята, у нас з вами вийшло. Муха Цокотуха дуже-дуже вам вдячна і дуже вам дякує за допомогу. А з чого ж ми ліпили печиво, діти? Давайте пригадаємо. Так, з пластиліну. А яких кольорів був пластилін? Жовтого, а ще коричневого. Так, молодці, малята. А для кого ж ми ліпили печиво? Так, для нашої гості мухи-цокотухи. Ви сьогодні великі молодці були, ви розумнички, гарно старалися, працювали. Тож на все вам добре, бувайте, бувайте.